Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, бачите ще. Ось пупсика на місці, бо там вже переживав, здав, не здав, не здав, ще трохи і поїдуть. Значить що? Сьогодні відео про заміри. Це відео ще должно було вийти там сьомого числа. Ну, то сіялось, то те, то се. Ну так. Е, значить, зараз розкажу, скільки набрали. Трошки про раціон. І відвічу там на коментарі про під відео про кастрованого бичка залишили були коментарі. Ну, я дам трошки на них відповідь. Значить що, бички зараз їдять і травичку даю, і прив'явшу, і сиру, усю даю. Почнемо з харчування. Дерть обична, макухи нема. Все. Дерть пшенична. О, все. Так що без макухи вони вже два місяці, навіть трошки може більше. Ну, отак. Значить, почнемо з приросту, з буянчика. В минулому місяці він у нас набрав був п'ятдесят три кілограма, це у нас поставив був рекорд. Ну а за це виходить з квітня по травень, він набрав всього-навсього був двадцять кілограмів. Ну так, буває. Так що причини, хто знає, харчування було все однакове. Ну, із цими, ну таке, двадцять кілограмів теж результат більш-менш. Середнє щось натягнемо. Далі, рижик. Покажи рижика. Ось він. Значить, по рижику. Рижик у нас був триста сорок дев'ять кілограм, це по ленті. А по м- замірах він у нас затягнув триста дев'яносто шість кілограм. Це за місяць. Він набрав сорок сім кілограм. Це по ленті заміряв. Там зараз почнуть писати, що ти по ленті не міряєш, не показуєш. Люди добрі, щоб поміряти оцього бичка, треба з ним погратися, повозитися. Щоб отут хтось стояв з камерою, це треба отут, а мабуть, висіть, щоб подивитися, як його мірять. Це ви позакадрові моменти не бачите. Далі, між оцими, ну, в мене не супер-пупер сарай, а отут, а щоб постоять мірять, це, ну, приїдьте, поміряйте, побачите результат. Це ж таке. сорок сім кілограм набрав. Далі, біляш у мене набрав, рекорд поставив п'ятдесят шість кілограм. У нього вага була, значить, була у нього вага триста тридцять два. На момент заміру в нього було не п'ятдесят шість, а сорок шість. Трохи я напутав був. Е, значить, в нього вага була триста тридцять два, а на момент заміру триста сімдесят вісім. сорок шість кілограм теж набрав. Це наголошую, ні макухи, ні премікса, не було нічого. Дерть, трава і сіно. Все. Ну от вам так і воно й вийшло. Зараз підемо ще до Еліота, я розкажу. Ну, в принципі, ну, біляшик даже, я дивлюсь, уже рижика перегнав. Рижик такий він, у нас на дівочку смахує. Ну, а ці так ось вони в ногах високі. Ну, ось, дивіться. В принципі. Е, цим, оцьому рік Цьому рік і Еліоту у нас було рік. Зараз він трошки вже більше. Ну, оце на рік в них вага всього чотириста п'ятнадцять кілограмів. Я не знаю, більш-менш, в принципі, нормально. Там щось. Пишіть, що хочете, в принципі. Зараз йдемо до Еліота, відповім вам на питання. Ну, на тому, ну, може і все. Так що пішли. Так, ну що, Еліота ви вже відео бачили. Там не триста дев'яносто чотири, а триста дев'яносто шість. Ну, два кілограма роль не зіграє там у відео, бо набрав він був двадцять два кілограма за місяць. Ну, це в нас парень такий. Як перший раз попробував траву, Саша, їжте своє сіно сам. Оця або люцерна, яшна, е, разнотрав'я він, в принципі, отак, помямле, і їсти він його ність. Оце траву їсть як, ну, чітко, в принципі. Ну, у нього вага була триста дев'яносто шість. Перед здачею замірюю лентою на ваги і будемо звіряти, що, як, до чого. Далі, відповім на запитання. Худий бичок, гонишся за породами, не справився і туди далі. Ну, скажу по поводу Еліота. Він ізначально не був вищої вгодованості. Ось о, в нього як оце стирчаве, ось о трошки маклаки. Ну, я не вважаю його сильно худим. Да, він може трохи не такий там у цьому. Ну, у нього статура телички. Хто знає, може, що це кастрація так на нього повпливала. Може ще щось, не знаю, може якась особливість породи. Ну, оце так, він в годованості не був. Ну це не худий. Ви не бачили худих бичків. Ну, ти не впорався, не цей. Як у рік сто дев'яносто кілограм, або був такий сто сімдесят. Ото мені інтересно, то справились люди чи ні? О. Ну, я не вважаю, що це класний результат. Мені хотілося, звісно, п'ятсот вигнати. Ну, не, трошки я не, як, не витягнув. Ну, я зважив помилки, там були. Ну і плюс же, що якби я до кінця там без перериву соєвої макухи чи соняшникової годував, ну, в общем, то потім. Далі, що ти гонишся за породами? Люди добрі. Е, коли, ну, от, хотілося, допустим, мені швіца. Я взагалі його не думав брати. Я шукав сіментала там на фермах, десь через бариг, щоб купити количество на відгодівлю там і все. Ну, попалися швіци. Ну, вже время піджимало було ще, ну, що на откорм, що так, ну, без разниці, типу. Попалися швіци. А мені, ну, хотілося їх теж попробувати, ну, попробувати, що воно дійсно за порода, чи ще щось. Ну що, це відказуватися чи що? Ну, як є можливість, треба брати. Ну, це таке вже, черті що.
Е, простий не ростиме так. Були, не набирає він ні сорок кілограм, ні, ні тридцять п'ять, ну, може тридцять п'ять він вискочить може. Ну там сорок, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят шість кілограм. Ну, не, ну, ну, це ну, дуже важко, я не знаю. Як це треба постаратися, що вижать з нього там ті п'ятдесят шість кілограм. Ну це, коротше. А цей порода давали стабільно, вони прирост були. Там зимою з перебоями було, ця погода, ще щось. Ну, вже є на цей рік плани. Ну, що таке. То мені породисті подобаються. Якщо є можливість, треба пользуватися. Там, в першу чергу це генетика. У них хороша була генетика в цих телят. Ну, є, звісно. Ну, я не пойму цього прикола, гонишся за породами, там господарювати важко чи що. Ну, що мені, ну, їй Богу. Це ж таке. Не гонитесь, не купляйте, не пробуйте, нічого не робіть. Написали, що багато пробуєш, експериментуєш, це не відповідально, це не ще щось. Ну так, як нічого не пробувати робити, то можна так сісти, ногу задрав і сидиш. І нічого не пробуєш. Ні, ну так чи чесне слово. Таке вже. Ну, я не в обіду, ну просто, ну. Ви побачили, що в мене щось не вийшло, запомните ви. Я извлек урок, извлек, все. Ну, це ж таке. Так що, ну, такі справи. По поводу годівлі травою там. Це кожен год актуальна тема. Вигнали на пашу, корова, бичок, теля обдристалася. Ай-яй-яй, що робить? Приучуєте поступово. Даже розкажу, як бичків просто приучити. Якщо ви даєте ще сіно, даєте, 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 та вже трава, закінчується сіно, травою починають годувати. Просто. Не на голодний желудок. Навіть якщо ви там поїте руками чи ще щось. Зут напоїли, дали дерті, а тоді аж даєте трави потроху. Або на вечір, утром там, утром в обід, чи як ви там вправляєте сіно, на вечір трави. Або наоборот, ну щоб не на голодний желудок воно. Після сіна, коли під'їсть, або вже наїлося трошки, тоді аж даєте трави, тоді у вас ні поносів, ні діареї, нічого. Просто щоб не на голодний желудок. І як там у вас теля на пашу вилила чи ще щось, перед пашею, ну, десь, ну, я робив так, що перед пашею давав воду, оце дерть їли, а тоді аж воду, бо воно, якщо дати йому води, ой, чи трави, а тоді ще воно зап'є водою, ото, я думаю, що здуття гарантоване. Воно там ото почнеться, це там кислотність буде мать бешена. Тоді у вас і вздуття, і поноси, і тому подобне.
Ну, це таке, потроху. Або спочатку з вяленої починайте. Я з вяленої починав. Ну теж, ось із чотирьох бичків, ті, що в мене оставалось, їли траву. От троє нормально, а рижик бува таке, що жиденьким протой. <clears throat> Ну, кал виходить жидкий. Ну, теж без цього ніяк. Ну, так. Це живе, жива тварина, живий організм, у кожного в них своя будова, кожен свій по-особенному. Як у кожного своя особливість, ось, допустим, там троє чистих, а оцей засраний, що мені з нього робити? Кожен день бігать біля нього чистий, так він опять, я його почистю, вичистю, намилю, а він опять вляжеться там в гівно, і що мені далі робити? Ну, це теж є такі люди цікаві. Ну, оце так. Так що я за породами як? Ганяюся, да, скажу це чесно. То, що мені хочеться породистих, мені хочеться тримати бичка і отримувати з нього результат. А не так, що вбухав гроші, годуєш, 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 а воно тобі виросло двісті кілограм і все. І ти сидиш і думаєш, чи то я дурак, чи то лижі не їдуть. Ну, ну, серйозно. Пробував, були вже ці породисті. І як, і, ну як, є, є породисте, а є не породисте. Ну як, простяки, як ми всі кажемо. То дійсно різниця є. От постав зараз обично тут, ну, я вже далі не хочу нікого біжати, ну серйозно. Так що я це пробував. Ну, отак. Да, і в мене все не вийшло. Ну, це ж таке. Кожен учиться на своїх ошибках. Надо вчитися на чужих, але на своїх доходить, мабуть, швидше трохи. Оце так. Так що таке харчування бичків просте. І бички теж були понабирали. А до того нам макухи були по двадцять понабирали. І, і, і що? Ну, це теж ще умови там грають роль. Ну, не без цього. Так що, е, що хочеться сказати? Да, далі відео будуть. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Кому що цікаво, пишіть в інстаграм, в коментарях. Кому треба, дам номер телефона, бо ну, бува, звертаються підписниками за поради, я там не спец. Я тут дзвонять, кажуть, тоді позвонили, сказали спасибо, о, значить все хорошо, може ж не дурак такий. Ну таке. Так що, всім дякую за увагу. Все буде Україна, всім мира та добра. До побачення.